Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Звісно, хочете! Парник «Розумний Господар» від Розпакуй ТВ. Простий і надійний спосіб збирати врожай удвічі, втричі більше, ніж на відкритому ґрунті. Він підтримує тепло, не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст і дозрівання плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і подовжити його довше за звичайний. І сьогодні парник «Розумний Господар» може стати вашим за спеціальною ціною усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сучасний покривний матеріал спанбонд здатний збільшити температуру всередині парника на сім-дванадцять градусів і витримує заморозки до мінус п'яти. Ваші рослини будуть надійно захищені від перепадів температур і навесні, і восени. Сміливо починайте свій городній сезон раніше і продовжіть його до трьох місяців. «Розумний Господар» дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на півтора-три тижні раніше звичайних термінів. Ви встигнете зібрати не один врожай. Ваші рослини будуть під надійним захистом. Парник захистить їх від сильних поривів вітру, граду, дощу та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник «Розумний Господар» підтримує необхідну рослинам вологість, а в спекотну сонячну погоду розсіює прямі промені сонця, захищаючи листя від опіків та продовжуючи процес фотосинтезу. Ви легко зможете регулювати рівень вологості та кількість сонячних променів. І, звісно, без проблем поливати ваші рослини. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Покривний матеріал парника зносостійкий і довговічний. Парник «Розумний Господар» прослужить вам не один сезон. Парник «Розумний Господар». Простий і надійний спосіб збирати врожай у два-три рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Телефонуйте просто зараз і замовляйте парник «Розумний Господар» від Розпакуй ТВ усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Поспішайте! Пропозиція обмежена. Телефонуйте!